Я, наприклад, викладач, в принципі, фізкультури, тренер за 7 днів, але зразу я також тренером не стала.
Чи має бути боляче на тренування?
Вона на тренуванні просто розплакалась.
Людина приходить, вона має розуміти, за що вона платить.
Скажімо так, реклама, тим вищий заробіток. Але середня це 2,5 тисячі. Мені треба сісти за місяць на шпагат. Чим сильніше тренер натисне, тим швидше людина сяде на шпагат. Тому що ніякий тренер не має права встановлювати діагнози.
Ти ж не можеш бути тренером до 80 років.
Чим краще виглядає тренер, тим менше у нього клієнтів.
Друзі, привіт! Це «Роби своє», і після довгої паузи ми знову повертаємося до вас. І я думаю, що навіть мій такий трошки сівший голос не стане на заваді, щоб розповісти вам про дуже цікаву професію. Сьогодні ми говоримо про здорову гнучкість та турботу про своє тіло. Адже в сучасному світі це дійсно необхідність, це не просто тренд. І у нас в гостях тренерка зі стретчингу, яка розповість не лише про кар'єру і свій шлях до тренерства, але й поділиться різними секретами гнучкості та розповість, як взагалі відбуваються тренування. Привіт, Аня!
Привіт, Аня! Всіх вітаю!
Аня – тренер зі стретчингу та МФР із семирічним досвідом. Вона допомагає виправляти поставу, рятує від болю в спині та повертає легкість рухів. В її арсеналі авторські онлайн-курси, тисячі задоволених клієнтів і вражаючі результати, які говорять самі за себе. Аня, розкажи взагалі, що таке стретчинг? Чи це спорт, чи це просто розтяжка, чи це щось більше, якщо простими словами, що це?
Якщо дуже просто, то стретчинг – це фітнес-напрям, який спрямований на покращення гнучкості. Тобто завдяки ньому можна і зменшити набряки, покращити кровообіг, можна зняти м'язову напругу, а також відновитися після тренувань. Взагалі, це дійсно універсальний такий фітнес-напрям, тому що його використовують як в професійному спорті, так і в танцях, а також в реабілітації.
Чому ти обрала саме цей напрямок у тренерстві, чому саме стретчинг і яким був твій шлях до цього?
Насправді все це почалося не з дитинства, не з садочка, ні з яких гуртків, це почалося зі школи. Коли нам в школі наш викладач сказав, що вам треба сісти на шпагат. У нас був один семестр, і мені дуже треба було ці 12 балів для того, щоб взагалі перекрити вісімку з математики, і в мене був хороший бал в табелі.
В принципі, нам ніхто не пояснював, як нам сісти на шпагат, ніхто не розказував за розминку, розігрів, самі вправи, за заминку, такого не було. Натомість нам сказали, що ви приходите додому, або там бігаєте, або робите там 50 присідань і сидите хвилину в шпагаті. Так от так робити не треба, тому що можна легко травмуватися і можна зробити собі тільки гірше. Так от семестр триває 3 місяці, і за цей час у мене там було відстань від підлоги сантиметрів десь 50, мені здається, і за ці 3 місяці, поки я так робила, я скоротила собі десь сантиметрів 25, тобто десь в половину нижче я присіла, але це все одно не найкращий спосіб так зробити, тим паче він зайняв у мене цілих 3 місяці, це було боляче, дискомфортно, і 12 я не заробила, <laughs> тому що в мене було ще 25 сантиметрів до підлоги. Після цього, насправді, я якось більше загорілася бажанням сісти на шпагат, тому що мені і в рекомендаціях потраплялись вже ці шпагати. Я більше звертала увагу на гнучкість, і тут уже якраз таки був вступ в університет, часу багато не було, почалися пари, нові предмети. І я вже дивилася в Ютубі якісь відео, я вже більш свідомо до цього підійшла, дивилася в Ютубі відео на зразок 5 хвилин для вашого шпагату, тобто вже не одна хвилина, <laughs> вже цілих 5. І тут уже я вирішую йти в якусь студію, там, де мені якісно пояснять, що мені робити зі своїм тілом, як мені взагалі правильно, коректно і безболісно, головне, сісти на шпагат. І от коли мої дівчата з кімнати в гуртожитку, в якому я жила, побачили, що в мене дійсно йде класний прогрес, вони почали просити, щоб я їм показала різні вправи, щоб також вони почали трошки прогресувати разом зі мною. І от тут от я зрозуміла, що мені дуже подобається викладати. <laughs> Мені дуже подобається коригувати техніку, мені дуже подобається наголошувати на важливому і дуже подобалось дивитись, як змінюється виконання там, дівчат після того, як я наголошу на важливому. А ще через півроку, виходить, я вже склала екзамен, я вже придбала курси для тренерства, склала екзамен, але зразу я також тренером не стала. <laughs> Все не так просто. <laughs> Пройшло буквально ще кілька місяців, наскільки я пам'ятаю, місяців 3, тому що все ж таки на цьому курсі не дали достатньо інформації для того, щоб я викладала іншим. Я розуміла, що я багато чого не знаю, а для мене важливо знати певні от важливі якісь нюанси, щоб працювати із чужим тілом. Тому я ще купувала собі різні книги. Перша це моя була анатомія стретчинга, щоб я прям максимально глибоко поглибилась в ці м'язи, в цю анатомію. До речі, дуже класна книжка для початківців, там все дуже-дуже легко і просто показано. І вже через 3 місяці це вже було моє перше тренування в гуртожитку, яке я проводила, і з цього такого моменту все і почалось. І ось в цьому році я вже буду 7 років як повноцінно, скажімо так, займаюся цим видом фітнесу.
Ти почала говорити, що ти задумалася стати тренером уже, почала працювати з людьми, але от як стати взагалі тренером? Чи це потрібно мати якісь спортивні навички, чи потрібно достатньо лише курсів? Тобто, з чого варто почати? Який покроковий план, якщо людина мріє стати тренером зі стретчингу?
Насамперед, дуже важливе навчання. Тому, звісно, я б радила спочатку отримати саму освіту. Це може бути освіта в напрямку прям тренерства, це може бути освіта в напрямку фізичної культури. Я, наприклад, викладач, в принципі, фізкультури, тобто я навчалася в педагогічному університеті, в мене є ця освіта. Але далі також важливо оновлювати свої знання, тому що фітнес, він дуже швидко прогресує, постійно виходять нові дослідження, і з ними треба ознайомлюватися. Тому дуже важливо проходити додаткові вебінари, воркшопи, курси. Взагалі таких коротких навчальних програм, їх дуже багато, і я б радила б кожному початковому тренеру і, в принципі, в подальшому також проходити такі навчання короткі, хоча б там раз у 2-3 місяці. Тому що в мене також було таке, що в минулому році я купила в одного фахівця, скажімо так, в одного експерта із фітнесу навчання вебінар. І в цьому році я також купила вебінар, але вже в іншого експерта на одну і ту ж тему. І їхні слова кардинально відрізнялися. Тобто пройшов всього один рік. Тому дуже важливо, звісно, поповнювати свої знання. Таким чином ви завжди зможете допомогти своєму підопічному.
Взагалі, зараз дуже багато є таких курсів, наприклад, там тренер за 3 дні, там, навчився мистецтву тренерства там, за тиждень. Але от на твою думку, чи важлива взагалі освіта, наприклад, є якась база, можливо, без якої не можна ставати тренером, що потрібно знати обов'язково?
Звісно, є база. Звісно, потрібно знати про анатомію, про біомеханіку. Це дуже важливі складові, без яких вам, в принципі, буде складно побудувати тренувальний план. <laughs> Щодо таких от заголовків «тренер за 7 днів», це для мене дуже смішно насправді, тому що за 7 днів ти ніяк не вивчиш той матеріал, який тобі потрібно знати для того, щоб працювати з іншою людиною. Тому <laughs> я категорично проти, якщо чесно, ось таких ось псевдокурсів. Окрім цього, є ще курси інших тренерів, які Викладають просто свої тренування, але в кінці дають сертифікати за проходження іншого курсу. І дуже смішно, коли тренери-початківці використовують саме ці сертифікати в якості своїх знань, тому що на таких курсах там дають просто вправи, і в основному там не пояснюється, що ви робите, для чого, які м'язи працюють і так далі. Тому дуже важливо, звісно, знати базу, яку дають в освітніх закладах, або також, якщо це спеціалізовані курси по анатомії чи по біомеханіці, які йдуть не 7 днів, так, а хоча б місяць.
То взагалі, ну тобто, твоїми словами, тренер без фізичної освіти, без освіти фізичного виховання, він якби не тренер, чи як?
А насправді зараз є дуже круті курси, які мені навіть рекомендувала от реабілітолог, моя знайома, і в багатьох насправді освітніх закладах не в повній мірі також розкривають теми, як, наприклад, на деяких спеціальних курсах. Але важливо розуміти, що вони і коштують як саме навчання в університеті.
Скільки по часу це все займає? Чи це ти навчаєшся, як я розумію, все своє життя, але ще ж, можливо, є якийсь, не знаю, термін, ти почав навчання, і коли ти вже можеш брати, скажімо так, першого клієнта?
Ну, в цілому, якщо ми йдемо по освітньому шляху, так, то це 4 роки бакалаврату і 1,5 роки магістратури. За цей час можна паралельно проходити безліч вебінарів. Ось, і, в принципі, можна навіть раніше, не після, виходить, 5,5 років, так, почати тренувати, а трохи раніше, коли в тебе вже є певна база і певні знання. А взагалі, потім, звісно, варто поповнювати з кожним разом і вдосконалювати свої вміння.
Які ще навички важливі для тренера, окрім цих всіх знань, окрім освіти, що ще важливо мати?
По-перше, дуже важливо дійсно любити свою справу, тому що коли ти любиш справу, ти її розвиваєш і ти сам розвиваєшся в ній. А по-друге, я б, мабуть, сюди віднесла б такі психологічні навички, тому що тренер – це свого роду психолог. Іноді приходять до тренера просто поговорити, і бувають такі моменти, коли треба нагадувати, що в нас тренування. <laughs>
Але взагалі дуже багато зараз тренерів, якщо подивитися навіть в Інстаграмі, вилазить реклама, що там не тільки стретчинг, але є ще інші напрями. Як взагалі не загубитися серед цієї конкуренції і що зараз от важливо, не знаю, знати сучасному тренеру? Можливо, є якісь підходи, треба чимось виділятися?
Ну, знову ж таки, я повторюсь, дуже важливо любити свою справу. Коли ти її дійсно любиш, Ти висвітлюєш зовсім іншу енергетику для людей. Тому що в моєму оточенні дійсно є тренери, які вже перегоріли цим, вони вже хочуть займатися чимось іншим, але ще не придумали чим, тому поки тренують, і навіть по відгукам їх, по його відгукам можна, в принципі, оцінити і побачити, що людина вже не так свідомо підходить до своєї роботи. Тому, перше, це дуже важливо любити свою справу. Друге, виділятися. Насправді, зараз багато людей звертають увагу саме на відгуки і на результати. Якщо у тренера результати не такі, як хоче, припустимо, людина, яка шукає собі тренера, то вона до нього і не піде. Тому, знову ж таки, чим ми виділяємося? Знаннями. Коли у нас є знання, ми ведемо до результату. Якщо немає знань, немає результату. В принципі, ці два фактори, вони для мене найголовніші. Далі вже, звісно, у нас ера соціальних мереж, всі оцінюють гарну картинку, всі оцінюють сам стан тренера. Хоча у нас так між тренерами є такий жарт, що чим краще виглядає тренер, тим менше у нього клієнтів. Тому що коли тренер має дуже хорошу фізичну форму, так, йому є коли тренуватися. Тобто клієнтів у нього мало. <laughs>
Але які перспективи в цій професії? Тобто, як я розумію, ти ж не можеш бути тренером до 80 років, чи все ж таки можеш? Ну, тобто, який розвиток? Ти постійно тренуєш, чи, можливо, я не знаю, можна відкрити щось своє? Що робити далі людині?
А взагалі перспектив дійсно багато. Я, наприклад, починала з індивідуальних тренувань, коли в мене було мало клієнтів, так? А згодом у мене з'являлося все більше клієнтів через рекомендації інших, так? І в мене вже з'являлися групи тренувань. А згодом, коли вже груп стало багато, я вже не могла вести так багато людей одночасно, тому що це також впливало на мій фізичний стан. Ось тоді прийшла думка за онлайн-продукт. І знову ж таки там було ще більше людей. Чим більше людей, тим більше результатів, тим більше, скажімо так, реклама, тим вищий заробіток, відповідно. Окрім цього, після онлайн-продуктів можна відкрити своє онлайн-навчання, тому що чим більше в тебе знань, чим більше в тебе досвіду, тим більше людей, які хочуть в тебе навчатись. Також можна відкрити свою онлайн-студію, якщо ми говоримо все-таки за такий формат, і набрати туди інших тренерів. Відповідно, вже буду працювати так багато не я, а вже буде працювати команда разом зі мною.
Якщо можна назвати цифру від, ну, я розумію, що до може бути різна, але от починаючий тренер, скільки реально заробити?
Насправді, знову ж таки, це таке питання, на яке в мене, на жаль, конкретної відповіді немає, тому що все залежить від того, чи ви починаючий тренер, який працює на себе, чи працює на когось, чи працює в онлайн-форматі, чи працює в офлайн-форматі. Тут такий спектр досить широкий, тому дуже складно дати конкретну відповідь. Знову ж таки, цінова політика в кожного своя. Залежить, знову ж таки, по якому напрямку ви йдете. Наприклад, навіть, в принципі, навіть в різних містах різні ціни. Якщо ми беремо Київ і Чернігів, то в Чернігові ціна за тренування втричі дешевша, ніж в Києві. Відповідно, заробітна плата у цих тренерів буде зовсім різною.
А давай трошки поговоримо про саму роботу з клієнтами, з якими запитами до тебе люди приходять, чи є взагалі якісь найпоширеніші запити, що хочуть дівчата на тренуваннях?
Насправді, зараз найбільш такий популярний запит – це саме корекція постави, тому що у всіх практично зараз моїх клієнтів це сидяча робота. Дуже багато майстрів манікюру, дуже багато взагалі людей, які працюють в сфері косметології, які постійно в такому положенні роблять війки чи губи, і відповідно постава їхня погіршується, тому це один з найбільш популярних таких запитів.
Але чи були клієнти, можливо, які мали якісь нереалістичні очікування, тобто приходять, просять щось таке, що насправді або немає сенсу це виконувати, або це неможливо, або, можливо, здоров'я не дозволяє таке робити. Можливо, були якісь випадки?
Насправді, якихось таких супер нереальних запитів не було, крім, звісно, найбільш теж такого поширеного – це шпагат. Були такі випадки, коли писали: «Доброго дня, мені треба сісти за місяць на шпагат, скажіть, що мені для цього треба робити?» І дати відповідь людині, ну це дуже цікаво. Звісно, ми всі дуже різні, і є такі люди, які можуть сісти на шпагат за місяць. Але є люди, яким потрібно набагато більше часу. І це абсолютно нормально. Це навіть добре, що людина не надто мобільна. Важлива, звісно, вікова категорія людей, важлива стать, важливо спосіб життя людини. Тобто дуже важливо, дуже багато важливих таких нюансів. Важливо також, чи людина займалася раніше, чи вона от тільки вирішила, що хоче займатися і одразу за місяць сісти на шпагат. Таких елементів дуже багато. Вони всі дуже важливі, вони всі впливають на результат.
А чи є якісь взагалі лайфхаки або, можливо, навіть, я б сказала, якісь вправи для гнучкості, але вони насправді шкідливі? Чи шкідливих вправ не буває?
Дуже важлива техніка виконання. В принципі, якщо ви виконуєте якусь базову вправу, але не відслідковуєте техніку, відповідно, ви відчуваєте не те, що ви повинні відчувати, і, відповідно, це може нашкодити. Тобто дуже важливо звертати увагу на саме виконання вправи.
Саме з таким, до речі, йдуть до тренерів, тому що в них є знання. Знову ж таки, багато вправ люди виконують, саме кішечка, да, коли ми прогинаємо корпус і округлюємо, багато людей роблять через поперек, хоча насправді її варто робити через грудний відділ. Відповідно, вони роблять через поперек, щоб, наприклад, усунути біль в попереку, а як результат у них болить поперек.
Але чи має бути боляче на тренуваннях? Багато хто каже, що без болі немає результату, що потрібно дійсно там, я не знаю, якесь напруження йде у всього організму, що ти дуже виснажений після тренування. Чи все ж таки це якийсь міф?
Насправді це один з найбільш таких поширених міфів, що чим больніше, тим кращим результат. Насправді ні, тому що біль – це сигнал нервової системи, що щось не так, що щось загрожує нашому тілу, тому біль, от вона ніби, знаєте, ніби зупиняє сам процес. Відповідно, коли людині боляче, вона сходить з положення, і це класно, якщо вона сходить з положення, не класно, якщо вона продовжує через біль. Тобто через біль, коли ви виконуєте, ви можете зробити собі гірше. А якщо ви виконуєте вправи на гнучкість, відчуваєте особливо під колінами, краще зупинятись, краще зробити акцент на вправи для сусідніх, скажімо так, регіонів. Тому що якщо ви відчуваєте різку біль під колінами, це може означати те, що у вас працюють зв'язки, а не м'язи. А щодо стретчингу, є також такий міф, що стретчинг – це про шпагат. Насправді це зовсім не так. Шпагат – це гімнастичний елемент, який знову ж таки прийшов у нас із гімнастики. Але його можна досягнути через стретчинг, тому що ми працюємо з покращенням гнучкості, і чим більш гнучке тіло, тим швидше ви дійсно сядете в шпагат. Це дійсно так. Тут важливо тільки, яким чином ви йдете до цього шпагату, чи ви плавно проходите цей шлях, чи один з наступних міфів через тренера. Тобто є ще такий міф, що чим сильніше тренер натисне, тим, знову ж таки, ви швидше сядете в шпагат. Так от це зовсім не так, тому що коли йде зовнішня дія, вона йде в основному на зв'язки. Тому дуже великий ризик саме травмуватися. І повірте, якщо дійсно буде травма, ви будете відновлюватися дійсно дуже довго і швидше на шпагат ви точно не сядете, тому що в мене такі були випадки, коли до мене приходили дівчата після інших тренерів і говорили, що вони потягнули зв'язки саме тоді, коли тренер на них натиснув, і після цього вони працювали з реабілітологом, щоб відновити. Тобто, наскільки взагалі великий дійсно масштаб. Тому, дівчата, я вас прошу, відноситися до свого тіла дійсно з розумом, зі свідомим підходом і не дозволяйте комусь вас травмувати.
А чи були такі випадки, що ти розуміла, що, наприклад, клієнту потрібен не тренер, не стретчинг, а от саме похід до лікаря?
Да, взагалі були. У мене був такий запит від однієї дівчинки, що доброго дня, я хочу сісти там на шпагат, ось скільки там це займає орієнтовно часу, тобто такого плану. Я їй все розповіла і, звісно, ми зробили вже такий аналіз, і я розумію, в принципі, коли дивлюсь я їй на загальну поставу, що в неї рекурвація колін, тобто надмірна мобільність колінних суглобів, і в такому випадку, якщо ми будемо йти до мети шпагат, ми будемо ще більше навантажувати ці зв'язки, які і так ослабли. Тому, звісно, я їй сказала, що, вибачте, я з вами не буду співпрацювати саме зі шпагатом, і направила її до реабілітолога, тому що це моя відповідальність. І я розумію, що в такому випадку людині може бути гірше.
Але от, як ти кажеш, людина може не знати, і вона звертається до тренера, і тренер каже: супер, давайте, все, сідаємо на шпагат. Як зрозуміти людині, що цей тренер, він не професійний, що щось іде не так, що, можливо, треба змінити тренера, адже людина, ми зараз живемо в такому світі інформаційному, ми дивимося якось по відгукам, фотографіям, комусь було класно, а тобі не дуже класно. Тобто, як зрозуміти, може є якісь red flags от тренера?
Да, взагалі червоні прапорці, вони, звісно, є. І перший з них – це коли людина не навчається, або коли вона пройшла певний там курс тренера і все, і тренує далі, і знову ж таки не поновлює свої знання у різних напрямках. <clears throat> Тут дуже важливо, ви звертаєте увагу на сертифікати, на сам диплом, тобто чи це тренер, чи взагалі людина має якусь, скажімо так, фітнес-освіту, якщо є, це прекрасно, але з кожним разом вона повинна знову ж таки прогресувати в своїх знаннях і мати сертифікати. Навіть якщо це тренер-початківець і він викладає один рік, і в нього лише один сертифікат, це вже червоний прапорець. Другий червоний прапорець – це якщо тренер дає вам якісь заключення. Тобто, от говорить, у вас сколіоз. А сколіоз можна визначити, через КТ, через око його визначити ніяк не можна. Можна ще сказати, що в людини там сколіотична постава, якщо дійсно дуже виражений там різний рівень плечей, але взагалі в такому випадку краще направити на обстеження до спеціаліста. А якщо вам тренер каже, що у вас там ще різні також болячки, то це вже теж червоний прапорець, тому що ніякий тренер не має права встановлювати діагнози. Третій червоний прапорець, мабуть, коли тренер, знаєте, не звертає увагу на твій біль. Це насправді дуже такий важливий червоний прапорець, тому що також у мене були багато історій, які мені розповідали, І навіть не зі сфери стретчингу, а з інших напрямків, коли доходило до болю, доходило до сліз, а тренер все одно говорив: роби, давай, так треба, так краще, так не краще. Четвертий червоний прапорець – це коли ваш тренер не змінює програму тренувань. От ви займаєтесь з ним уже півроку, і ви вже знаєте на пам'ять наступну вправу, яка буде. Наше тіло дуже унікальне, воно повинно розвиватися у різних напрямках. Тобто ви повинні виконувати різні вправи в різних площинах і в різній амплітуді. Якщо це одноманітні вправи, то великого результату ви не досягнете. А далі, мабуть, червоний прапорець – це коли тренер не коригує вашу техніку. Ми, знову ж таки, люди дуже різні. Одна вправа для когось може здаватися надскладною, для іншого ж ця вправа буде просто взагалі easy, як зуби почистити. Ось тому дуже важливо, щоб тренер давав легший варіант виконання вправи і складніший, тому що практично кожна вправа, вона має свій легший варіант і складніший.
Друзі, це була Аня. Її інстаграм, її контакти ми залишаємо в описі під цим відео. Обов'язково підписуйтесь, у неї буде запуск курсу дуже скоро, тому рекомендуємо. А ви підписуйтесь на наш канал, на наші інстаграми, і ми вас будемо чекати вже в наступних випусках, де розповімо ще більше про цікаві професії.